Підприємці готують свої автомобілі до автопробігу, розгортають прапори та обклеюють машини закликами за скасування фіскалізації. Так вони вимагають зберегти спрощену систему оподаткування та скасувати впровадження касових апаратів, каже організаторка акції Тетяна Михида.
Тотальна фіскалізація, яка була прийнята і вже вступила в дію із 1 січня цього року, взагалі для всіх, унеможливлює великій кількості підприємців взагалі працювати, тому що це додаткове адміністрування, це додаткові витрати, які ляжуть на вартість товару. Це дуже велика трудойомка робота з документами, з чеками.
Колону із 20 машин підприємці рухалися від вулиці Великотирнівської до міської та обласної ради. Дорогою не зупинялися.
Касовий апарат – це як панацея від усього, це захист для покупця, це боротьба із корупцією. Насправді це міф. До кожного ФОПа можна зайти буде і штрафи. Штрафи, штрафи, штрафи. В таких умовах неможливо працювати.
Ми маємо за свої гроші купити фіскальний апарат, який коштує від 12 до 20 тисяч. Ми маємо за свої гроші встановити та обладнати його на робочому місці. І ми маємо сплачувати також його підтримання в процесі роботи. Оце все буде коштувати від 80 до 100 тисяч гривень в рік. І це все навантаження буде на малого підприємця, на малий бізнес.
Перейти на використання касових апаратів нескладно, каже експертка Центру підтримки підприємців Аліна Пономаренко. За її словами, програмне забезпечення для цього безплатне.
Хороша каса буде 15 тисяч одноразово і обслуговування десь в районі 250 гривень в місяць. Тобто в рік це виходить близько 18 тисяч гривень. Якщо ж використовувати програмне забезпечення, програмний реєстратор розрахункових операцій, за одну касу це в середньому десь 1000 гривень на рік. Або ж можна використовувати програмне забезпечення, яке буде коштувати 150 гривень в місяць, це в рік 1800 гривень.
17 лютого підприємці з Полтавщини планують поїхати на акцію протесту до Верховної Ради у Київ, каже Тетяна Михида.
З єдиною вимогою – це прийняття законопроекту 5866 чи 5866-1, що дасть можливість зберегти спрощену систему оподаткування, обліку і звітності.
Попередня акція підприємців із такими ж вимогами у Полтаві відбулася 7 лютого біля будівлі ОДА. Письмове звернення до президента учасники акції передали до обласної адміністрації. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.